Вітаю, піпли! Ви на україномовному Ютубі, а це черговий випуск, в якому я зібрав купу новин коротко та цікаво. Якщо вам сподобається, не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, а також фінансову підтримку, адже цим ви допомагаєте тримати та розвивати канал. Всі посилання в описі, всім дякую, починаємо. З головного, Valve анонсувала Counter-Strike два, реліз влітку дві тисячі двадцять третього року. Це та сама Global Offensive на движку Source два. Дим від димовухи стане динамічнішим, а тикрейт буде нульовим. Загалом видно, що графіку підтягнули, і особливо це стосується освітлення. Говорять, що деякі карти отримують повний редизайн, а всі без виключення похвастаються тим самим новим освітленням та косметичними покращеннями і можливостями нового движка в цілому. І ще кілька офіційних подробиць. Вже стартував тест для вибраних гравців C S G O. Саме оновлення буде безкоштовне для гри. В загальний доступ вийде інструментарій Source два. Всі предмети типу скінів з C S G O будуть перенесені в нову версію без втрат. Графічні ефекти поліпшать, такі як освітлення, відображення та текстури. Інтерфейс же буде повністю перепрацьований, а ще гра отримає перероблений звук. До речі, стосовно скінів, їм також підтягнуть візуал. На цьому поки що все. Я не фанат гри, проте апдейт заставить ще раз зарашить бі. Чекаємо. У тизер-трейлері показали особливості П К-версії The Last of Us Part один. Вихід гри двадцять восьмого березня. Отже, очікуване розблокування частоти кадрів, підтримка технологій A M D F S R два та Nvidia D L S S Super Resolution, а також з'явиться два нових режими – швидкісне проходження та перманентна смерть. В G S C спростували вкид про заморожування розробки S.T.A.L.K.E.R два після так званого зливу. Інформацію спростував ком'юніті-менеджер G S C в Діскорді студії і додав: не вірте чуткам, адже розробка продовжується як і раніше, нічого не змінилося. Це ще раз підтверджує тверду позицію компанії та жалюгідність того самого зливу. Battlefield тисяча дев'ятсот сорок три, а також Bad Company один та два приберуть із цифрових магазинів. двадцять восьмого квітня ігри знімуть з продажу, а восьмого грудня відключать мережеві функції. Проте всі офлайн функції, включаючи поодинокі режими, будуть і надалі доступні. Starfield тим часом отримала максимальний віковий рейтинг, що мене прямо таки здивувало. А Elden Ring продовжує збирати нагороди. Тепер вона забрала гру року та ще дві номінації на G D C двадцять двадцять три. До речі, ще вона отримала підтримку трасування тіней та глобального затемнення з новим патчем на П К та консолях. Але говорять, що різницю не прямо таки, щоб видно.
А у Resident Evil чотири виправили ефект дощу, який розкритикували фанати. Обіцяли, і от готово. Але давайте трішки детальніше про Resident. На момент виходу відео гра вже має бути релізнута, та вже зараз відомо, що середня оцінка ремейку Resident Evil чотири від критиків перевищила дев'яносто балів. Огляди ремейку Resident Evil чотири і оцінки журналістів виявилися дуже високими. Так, Metacritic дав дев'яносто п'ять балів на основі п'ятдесяти восьми рецензій для версії PlayStation п'ять і дев'яносто чотири для версії Xbox Series на основі шести рецензій. OpenCritic же дав дев'яносто два бали на основі шістдесяти двох рецензій. Для порівняння, у ремейку Resident Evil три середній бал на OpenCritic дорівнює лише сімдесят дев'ять балів, що теж доволі багато, а у ремейку Resident Evil два, як і в четвертій частині, дев'яносто два бали. Фанатам приготуватися ще більше. Гра очолила тижневий чарт продажів у Steam. До речі, стосовно продажу. Продажі Сіфу перевищили два мільйони копій, а Control перевалили за три мільйони копій. Можливо, комусь це буде цікаво. Йдемо далі. У Marvel's Spider-Man два та Wolfrahh може з'явитися нова технологія діалогів. Під час прямого ефіру на офіційному Twitch-каналі Insomniac Games провідний програміст двигуна Елан Раскін повідомив, що в наступній грі студії, якою наймовірніше стане Marvel's Spider-Man два і, можливо, навіть Wolfrahh, буде використана дуже крута технологія діалогів. Але круто те, що саме робитиме ця нова технологія діалогів, поки що невідомо. Ймовірно, студія покаже її під час PlayStation Showcase перед виставкою і три дві тисячі двадцять три разом з іншими проектами, що знаходяться в розробці. За словами Джефа Граба, відомого своїми зв'язками в ігровій індустрії, Sony приберегла все найцікавіше саме для PlayStation Showcase, яка, за його словами, і відбудеться десь до початку і три дві тисячі двадцять третього року. Чи то знову показуха, чи все ж революція, хто його знає. Може, звільнили сценаристів та найняли штучний інтелект, щоб писали дуже круту систему діалогів. Видавництво T H Q Nordic прийме участь у виставці PAX East дві тисячі двадцять третього року, яка відбудеться у Бостоні з двадцять третього по двадцять шосте березня. У рамках заходу видавництво обіцяє показати одну зовсім нову гру про потяг. Крім таємної новинки, буде показано ще чотири проекти. Йдеться про Alone in the Dark, Outcast два, Tempest Rising та Wreckreation. Як запевняє компанія, відвідувачі виставки зможуть вивчити демоверсії як озвучених ігор, так і ще не анонсованих. Ремейк Max Payne один та два, звучить вже круто, повністю фінансується Rockstar Games. У квітні минулого року розробник Remedy Entertainment застав всіх зненацька, офіційно оголосивши, що ремейк Max Payne та Max Payne два знаходиться у виробництві. І от через рік стало відомо, що все це чудо фінансується Rockstarами. На жаль, сума не розголошується, але вона описується як вартість виробництва типової трипл ей гри від Remedy.
Як приклад можна навести сиквел Control, бюджет якого становив близько п'ятдесяти мільйонів євро. Тому ремейк Max Payne повинен як мінімум мати вищу вартість, не кажучи вже про те, що це дві гри. Дата релізу досі невідома, проте подейкують, що вона знаходиться на етапі прототипів. Ремейки прямо таки рвуть чарти, бо ті самі ремастери та ремейки становлять дев'яносто відсотків ігор в дві тисячі двадцять третьому році з найвищим рейтингом на Metacritic. Hi-Fi Rush поки що єдиний повністю оригінальний тайтл, що потрапив до списку. А Dying Light два тепер повністю сумісна зі Steam Deck. Враховуючи успіх сумісності Cyberpunk, де температури плавили залізо, очікувати від Dying Light холодної ванни теж не варто. Проте кого це цікавить та зупиняє? Верифікували – граємо. Ну, в тих, в кого є така можливість, звичайно. Угода між Microsoft та Activision. На цей раз мова піде про заяву виробника Xbox про те, що Activision Blizzard навіть близько не є найбільшим стороннім постачальником PlayStation. Навпаки, компанія займає лише п'яте місце. У Microsoft стверджують, що Electronic Arts є найбільшим стороннім розробником ігор для консолей. За нею слідують Ubisoft і Take-Two Interactive. І хоча Microsoft підкреслила, що це стосується PlayStation, дані показують, що те саме відбувається і з Xbox. Але все змінюється, коли мова заходить про Sony як видавця. Зважаючи на все, Sony є четвертим за величиною видавцем ігор, випереджаючи Activision Blizzard, яка займає п'яте місце. У Sony двісті вісімдесят шість ігор, які є ексклюзивними для PlayStation, заявили Microsoft, додавши, що Sony зберігає свої власні ігри здебільшого ексклюзивно для PlayStation. Насамкінець компанія згадала God of War, Spider-Man і The Last of Us. Хто з них вже правий, хто не правий. Переходимо до інших новин. Дякую, що дивитеся. Razer представила килимок для миші із загартованого скла із кумедною інструкцією. Виробник хотів би, щоб ви не розпалювали вогонь за допомогою нього та нікого не били їм по голові. За це з вас сто баксів. І ще про сто баксів. Фанати Diablo чотири обурюються з приводу сумнівної акції кей еф сі, адже гравці, які купили бургер за чотири долари, отримали доступ до ранньої бети так само, як і ті, що заплатили сто доларів за преміальне видання. Тим часом фанат Nintendo вирішив потратити трішки більше, ніж сто доларів. Фанат скупив дві тисячі чотириста грив Nintendo eShop на суму двадцять три тисячі доларів. Все для того, щоб зберегти хоча б по одній копії кожної з них і вберегти ігри від забуття. Life by You, конкурент The Sims від Paradox, вийде дванадцятого вересня. В ній можна буде писати сценарії, вибирати риси персонажів, змінювати колір предметів і, в принципі, схожість на Sims можна побачити неозброєним оком. Що то буде, побачимо. І ще на релізі російських субтитрів не буде.
Нова PlayStation п'ять може з'явитися у вересні дві тисячі двадцять третього року разом з Marvel's Spider-Man два. Таку інформацію припустив інсайдер Том Хендерсон, який у минулому повідомляв, як буде запущена нова модель консолі Sony. За чутками ідентична за поточною потужністю, але зі з'ємним оптичним приводом, який ще й можна буде придбати окремо. Тут Хендерсон і висунув гіпотезу, що Sony може використати нову гру від Insomniac Games для запуску нової моделі PlayStation п'ять, можливо, навіть з окремим комплектом. Говорять, що Disney скомпонує всі вирізані кадри з Аватара три в окремий дев'ятигодинний фільм, що вийде в межах дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого року. Якщо це правда, не уявляю, як це дивитися в кінотеатрі. Ну і всіма кохана українська локалізація. Ось статистика ігор в Steam з українською локалізацією за даними GameSensor. Загальний процент ігор, які мають українську мову, впав з майже п'яти відсотків у дві тисячі дев'ятнадцятому році до трьох відсотків у дві тисячі двадцять другому. Це сумно. Проте за кількістю ігор з українською локалізацією минулий рік став рекордним. Вийшло аж чотириста п'ять ігор з українською мовою проти трьохсот дев'ятнадцяти у дві тисячі двадцять першому році. Проте це до дідька мало. Куди писати, кому стукати, щоб нарешті зрозуміли, ми прагнемо української локалізації. Тепер точно все. В минулому випуску говорив, що на Росії не зайти в Clash of Clans. Так от офіційне підтвердження, що Clash of Clans та Brawl Stars заблокують на території Росії та Білорусі навесні дві тисячі двадцять третього року. На кінець, як завжди, трішки незвичностей. Як тільки той Elden Ring не проходять. Цього разу стример пройшов його із зав'язаними очима всього за дві години, використовуючи експлойти. Хто не в курсі, це комп'ютерна програма, фрагмент програмного коду або послідовність команд, які використовують вразливості у програмному забезпеченні та застосовуються для проведення атаки на обчислювальну систему. І, типу, якось йому це допомогло навіть не дивитися на екран і пройти гру. На цьому в мене все. Бувайте здорові, як завжди, не забувайте про підписку, вподобайки та коментарі, якщо відео вам сподобалося. За бажанням та можливістю підтримуйте фінансово підпискою на Patreon, ставши спонсором чи разовим донатом. Це допомагає існувати каналу. Звітував Дім Дімич, бережіть себе і па-па.